У першу середу лютого світова спільнота книголюбів відзначає цікаве і доволі молоде свято – Всесвітній день читання вголос. Цю подію започаткував міжнародний освітній проєкт Lead World у 2010 році і має за мету заохочення людства, а найбільше молодого покоління до читання книг. Крім того, свято надихає на спілкування та обговорення прочитаного в колі друзів та родини. То що ж нам дає читання вголос? По-перше, це розвиває мовлення, збільшує словниковий запас, зменшує стрес та робить нас щасливішими. З нагоди відзначення цього дня пропонуємо вам долучитися до нашого марафону «Читаємо разом». Умови доволі прості. Оберіть книгу, знайдіть собі друга та прочитайте разом улюблений уривок або цитату з книги та викладайте це на сторінках у соцмережах за нашими хештегами.